Дороги та навчальні заклади. На ці сфери традиційно звертають увагу міський голова та його заступники в ході перевірок мікрорайонів. Нині чиновники проінспектували Опришівці. Діти із даного мікрорайону навчаються в ліцеї номер шість імені Івана Ревчука. За літо тут вдалося значно оновити приміщення, зокрема облаштовано укриття, що дає змогу в разі повітряної тривоги вмістити всіх пів тисячі учнів. Також відремонтували спортивну залу.
Це був такий необхідний момент для нашого ліцею. І за літній період ми змогли капітально відремонтувати спортивну залу. Тобто стіни, стелю. Особливо тішить те, що ми зробили підлогу. Нова сучасна підлога, нове покриття підлоги. Ну і, звичайно, ми закупили шведські стінки. Це такий тільки перший етап нашої участі в бюджеті участі.
Сьогодні були в новому садочку «Мавка», який вже працює. До речі, черга в садочок «Мавка» досі відкрита, і всі бажаючі, які ще не записались в цей дитячий садочок, можуть записатися та відвідувати. Групи вже працюють, дітки відвідують цей садочок. Ми оновили новими елементами двір, і тепер є гарна пісочниця, яку допомогли зробити наше училище художнє. Також ми були в школі номер шість, яка цього року оновила свій спортзал завдяки бюджету участі, завдяки голосам, які зібрали мешканці і вирішили зробити спортзал в цій школі, а також оглянули віконниці, які захищають їдальню, яка слугує укриттям в цій школі.
Нині Опришівці – район, який швидко забудовується багатоповерхівками, тому зростає потреба в ремонті вулиць. Також тут облаштовують пониження при спуску із тротуарів до проїжджої частини.
Оскільки з'являються будинки, буде з'являтися багато мешканців нових, буде з'являтися багато нових автомобілів, і все це буде впливати неодмінно на інфраструктуру загалом цього району і міста Івано-Франківська в цілому. Тому ми помаленьку, але активно ремонтуємо тут вулички. Буквально вчора вночі ми провели ремонт в частинки вулиці Рильської, яка веде від вулиці Євгена Коновальця і фактично попри Аркан і до сервісного центру, тому що там величезна кількість автомобілів, ну, відповідно, була потреба відремонтувати.
Ми сьогодні були в мікрорайоні Опришівці, а мікрорайон розбудовується, змінюється. Відкрили дитячий садочок, подивилися, що дітки вже пішли в дитячий садок, буквально на День Незалежності його відкрили. Подивилися до шостої школи, де по бюджету участі зроблений спортзал для діток, а також укриття на першому поверсі через віконниці. Тому працюємо далі. Багато людей зверталося за благоустрій, продовження благоустрою, особливо по вулиці Коновальця. Ну, ось сьогоднішня наша велоінспекція достатньо така успішна, багато що побачили, більше двадцяти кілометрів проїхали. Тому продовжуємо працювати, працювати заради того, щоб Франківськ змінювався, ставав краще.
Доступність для маломобільних груп населення нині в пріоритеті. Подібні пониження заплановано зробити в межах обласної клінічної дитячої лікарні, що на вулиці Коновальця. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.